Вітаю всіх! Хочу сьогодні показати вам основні товари, які вигідно придбати саме в цьому каталозі, який завершується в нас 8 грудня. Ну що, поїхали. На перших сторінках ми бачимо товари, які йдуть як бонус за покупки, а саме це блиски для губ alixAvien. Вони дуже популярні, і в мене абсолютно всі клієнти, які купляли хоча б один раз, вони повертались за наступним блиском або іншого відтінку, або для себе, або для Хіти продажів — це у нас великий об'єм наших равликів, це тонік для вмивання, для після вмивання і гель для вмивання.
Також.
Але, звичайно, хітами продажів є все ж таки креми равликів. І ви подивіться, той, що маленький, він можна його використовувати навіть 16 років, і він мега популярний, тому що його використовують локально на зморшки, на такі діляночки під очима, там, де дуже-дуже тонка шкіра. А оцей великий равлик, його використовувати можна з 20 років. Він має алантоїн і він відрізняється від першого равлика. Той виготовляють в Кореї і в його 97% натурального муцину, а цей є замінником. Але і той, і той крем мають своїх прихильників. Тому зверніть увагу, тому що дуже вигідні ціни. Також у нас тут є лак, який укріплює нігті. І зверніть увагу на гель з алоє вера, тому що він містить 50% цього неймовірного компоненту, який має живлючі біоефективні такі властивості для шкіри. Частіше за все його використовують, коли потрібно зняти подразнення після гоління, після сонця або просто зволожити шкіру. І тут величезний об'єм буде за суперціною. Ну і крем-бальзам для вен – це той продукт, який має дуже гарну дію, але потрібно використовувати 2 рази на день, і десь через 2, 3, 4 тижні ви побачите дієвий результат в залежності від проблеми. Також засоби для наших діток. Неймовірно класні, безсульфатні шампуньки для дівчаток і спрейчик для волосся для полегшення розчісування для наших принцес, або синенький для хлопчиків. Також можна під ялинку або на постійній основі для своїх діток. Але особливо я раджу звернути увагу на ось цей протизастудний концентрат для ванн, тому що він вже перевірений. Це засіб, який неймовірно допомагає і мені з моєю маленькою донечкою, коли в неї там починається насморк, а це завжди починається при садочках, при школах тощо. Тобто я при перших признаках вже додаю його при прийомі ванни, буквально один ковпачок. По-перше, він дуже круто пом'якшує шкіру за рахунок кокосової там олійки складової. По-друге, він має такі класні ефірні олії, які йдуть саме проти застуди, які дуже класно допомагають прибрати нежить. І дитинка дуже класно спить. Це вже перевірено, це вже не тільки мій відгук, тому я дуже раджу вам звернути увагу на цей засіб.
Поїхали далі. У нас тут є пінка з максимальною фіксацією 6. Також у нас є тут ботокс, який можна використовувати дійсно як альтернатива такої популярної процедури салону. І наші величезні протеїнові шампуні, які можна використовувати навіть після протеїну. Це популярна серія, яка дійсно має багато схвалених відгуків. І тут у нас є зелена кава. До речі, це зелена кава номер 1 в Європі, саме марки Langsteiner. Це засіб, який допомагає пришвидшити обмін речовин, зменшити тягу до їжі, тим паче до солодкого, це дуже важливо. І особливо, коли ви маєте такі святкові дні, коли є перенавантаження шлунку, є проблема переїдання, то ці засоби вони допоможуть потім хоча б затримати вагу і потім пришвидшити обмін речовин. І, звичайно, тут є і спіруліна. Це неймовірний компонент, який вже всі, напевно, чули. Спіруліна має 8 незамінних амінокислот, а також вітаміни групи А, Б, С, Д, також фосфор, калій та різні мікроелементи. Це імунітет підсилює, це надає противовірусну антимікробну дію. Також спіруліна незмінна при дисбактеріозах, при регулюванні цукру в крові. Вона полагодить роботу шлунку, кишківникового тракту, бореться з анемією і підтримує серце і допомагає знижувати холестерин. Має потужний анти-ейдж ефект. М'яко очищує організм і виводить токсини, наповнює енергію і полегшує депресивний стан, допомагає нервам. Далі у нас ідуть миючі засоби по догляду за домом на екооснові. По-перше, це жовтий крем, який дуже круто очищує плиту від різних там забруднень, а також допомагає і в ванній кімнаті, не тільки на кухні. А Смарт – це хіт продажів, який знають уже всі, його використовують і як плямовивідник, і як на очисник різних поверхонь, і він має дезінфікуючу дію і дуже круто очищує м'які меблі. Хіт продажів. В наступному каталозі там також буде акція, але за рахунок знижки 40% все одно зараз виходить набагато вигідніше. Ну і хіти наших продажів – це наші гель з каштаном, гель паприка – це топ-5 по продажам продукції каталогу Лівеста. Гель з каштаном має протизапальну, охолоджуючу дію. Він знімає больові відчуття, зміцнює судини, допомагає зменшити біль в плечах, знімає набряки, а гель з каштаном має більш таки розігріваючий ефект, має склад імбіру та інше. І ще один продукт, який вартий вашої уваги, це дитячий шампунь для волосся і тіла з соком алое. Це засіб, який поєднує з собою і шампунь, і гель для душа. Він має зараз неймовірно круту знижку 329 гривень, а за допомогою акції це буде ціна лише 197,40 за літр. Тобто цей засіб вам замінить два продукти і його вистачить надовго за рахунок об'єму.
Він має в складі сік алое, який дуже гарно допомагає подбати за шкірою, за волосячком, має нейтральний pH і при цьому аромат банана.
Натуральні зубні пасти, які мають тільки ефірні олії, які не мають сульфатів, лаурил, лаурет сульфата, які дуже дбайливо очищують. І наша неймовірно крута зубна паста «Білосніжна посмішка», яка м'яко дбайливо очищує, і при цьому ваша емаль не страждає. Я, як людина, яка з 16 років постійно відбілювала якимись жахливими методами, має чутливу емаль. І ця зубна паста, вона мені дбайливо очищує після кави, після чаю, і при цьому в мене немає проблем ні з яснами, ні з емаллю. І також дитяча зубна паста, яка підходить від 3 років. Зараз ці всі продукти мають дуже класну ціну і додаткова знижка 40% – це дуже класна економія. Ці засоби мають болгарську формулу і натуральний склад, тому це м'яка дія і дбайливе очищення. В наступному каталозі аромати Martin Lion будуть також по акції, але за рахунок знижки 40% зараз буде дешевше. Проте саме я хочу звернути увагу на дифузори. Я в захваті від цих дифузорів, тому що це не просто якийсь вкусний аромат, але це парфум для вашого дому. І в залежності від кольору ви можете обрати інтенсивність. Білі вони більш ніжні, золотисті трішки насиченіші, і от чорні флакончики вони мають більшу інтенсивність звучання, але вони не приторні, не якісь противні, вони дійсно дуже красиві. І що саме цікаве, я поставила такий флакон в величезну кімнату, і вона дуже швидко наповнилась красивим ароматом. І я далі прибрала дві палички, і все одно кімната пахне. Але коли я підходжу прямо до того місця, де стоять дифузори, от кожен раз я улавлюю різні ноти. Він постійно якось змінюється. То одні ноти більш насичені, то інші. Тобто в мене таке відчуття, що в мене різний парфум стоїть. Я в захваті від нього, і зараз буде дуже крута ціна і додаткова 40% знижка. Тому використати це акції для того, щоб заощадити і придбати лише за 359 гривень парфум для вашої будівлі. Маленькі флакончики, які зручно носити в сумочку, які зручно дарувати. Це є аналогом відомих наших ароматів і досить популярна така серія, яка має 18-20% масел, тим самим вони більш-менш такі стійкі. Новиночки – це в нас для очищення шкіри. Зверніть увагу, тут у нас є акція при покупці від двох продуктів різних серій Thalia. І також у нас тут є різні засоби для вмивання, для проблемної жирної шкіри, для нормальної та сухої, та для чутливої і вразливої шкіри.
Тобто тепер підібрати собі ідеальний засіб для очищення стало набагато легше.
Поїхали далі. Серія з рожевим алое. Це серія, яка має в складі такий сорт алоє, що росте в дуже теплих краях. І тим самим він має більше корисних елементів, ніж звичайний алоє. Ці засоби вони дуже ніжно очищують і зволожують шкіру. І тут можна поєднати різні товари і взяти будь-які два різних товари за додатковою знижкою. Взагалі ця знижка розповсюджується на всю лінійку Thalia. І цим самим ви можете розширити вибір, які товари саме обирати від двох для того, щоб мати знижку. Наприклад, дуже класний денний крем для обличчя з рожевим алоє, також гель для вмивання, тонік, гель для тіла. Так само, як і той попередній зелений, тільки це з рожевим алоє. Так само він зволожує шкіру, знімає почервоніння після депіляції чи сонця і дуже круто заспокоює її. І також тут, наприклад, можна взяти повністю серію. Ви можете взяти два продукти зі мінус 40% знижкою, а, наприклад, вже крем взяти мінус 50% за ціною лише 299,50. Це дуже вигідно і набор вам обійдеться набагато дешевше. Популярний тонік вийде десь приблизно 140 гривень, а пінка вийде ще дешевше. Це антивікова серія, яка має в складі перли, пептиди перлів, і вона дуже м'яко очищує і зволожує, і запобігає старінню шкіри. Тож зверніть увагу, дуже достойний. Милка. Ну куди ж без них? Це милка фурор продажів, тому що, по-перше, у них пакування, такі шнурочки, так приємно дарувати. По-друге, кожне милко неймовірно пахне. Чесно, по собі я не можу обрати якийсь такий от своє улюблене милко, вони мені подобаються всі, тому що в кожного свій неповторний аромат. І що мені більше за все подобається, що гелі для душа можуть підсушувати шкіру в залежності від якості води. Але ці милка, вони настільки дбайливо очищують шкіру, до речі, не тільки тіла, рук, але і волосся, і також очищує і обличчя. І ці милка, вони ще й зволожують, ще й доглядають, ще й дають неймовірно класний догляд за вашою шкірою. В принципі, після них не потрібно навіть якийсь зволожуючий крем чи олійку, тому що вони і так дуже класно зволожують вашу шкіру.
Обирайте класні подарунки за суперцінами. Або яблучко, або папая. В цьому каталозі акція діє на ці аромати, а в наступному каталозі це буде малинка і кокос. Обирайте свій улюблений. А тут у нас новинка з мочевиною. Увага, дуже класні продукти.
Стосовно цієї серії, я вже спробувала крем для рук, і це неймовірно крем, який допомагає моїй надто сухій шкірі бути в нормі. Тобто мені достатньо на вечір нанести цей крем, щоб вдень, вранці вже моя шкіра виглядала нормально, тому що в мене надто пересушена шкіра, і вона завжди страждає. Крем має таку легку текстуру, він не густий, він не щільний і тому не має відчуття плівки. Тому можу сміливо рекомендувати його для тих, у кого дійсно така сама проблема, як у мене, суха шкіра рук.
Також ми вже поговорили про те, що зараз діє акція, це хід продажів наші консилери, які неймовірно м'яко приховують якісь недоліки під очима, носогубні складочки тощо, і при цьому вони не забиваються. Тобто настільки вони придають свіжість, сяючість тим діляночкам, що це дуже такий класний продукт, тому що він і не забивається в складочках, і перекриває синеву. І в цьому каталозі додатково дуже класні знижки саме на тональні засоби, тому що ці тональні засоби мені нагадують Faberlic. Вони дуже класно лягають на шкіру, придають свіжості і сяяння, і при цьому вони не дають ефекту маски. Це неймовірно, вони наче поглинаються і стають непомітними на вашій шкірі, при цьому вони скривають ці недоліки. І додатково тут такі составляючі компоненти, які ще доглядають за вашою шкірою і дають антиоксидантний, антивіковий догляд. Мені дуже подобається саме ця омолоджуюча тональна основа, а також зволожуюча. Вони неймовірно комфортні, тому я можу сміливо радити їх з цієї серії. Обирайте, який вам більш до вподоби. Наприклад, ось цей освітлюючий, він дуже щільний, він допоможе прибрати навіть шрами, навіть татуаж. І це більше, напевно, для якихось фотосесій, тому що для повсякденного він може бути щільнуватий. Тому я більше раджу це або омолоджуючу, або антивікову, точніше, рідку тональну основу. Хіти продажі цього каталога стали наші блиски. В наступному каталозі буде знижка, але тут більша знижка. Другий момент, що тут більше внутрішня знижка, завдяки якій ці блиски зараз будуть лише 239,40 при умові покупки будь-яких товарів марки alixAvien. Вони неймовірно комфортні, вони дають ефект пухлих губок, вони тримають колір довгий час і при цьому вони не розтікаються. Просто якийсь фантастичний блиск, який дійсно нагадує люксовий, крутий блиск за дуже доступними цінами. Тому це дуже крута альтернатива дорогому люксовому продукту. Наші помади – це матова помада і це рідка матова помада. Зараз вони дешевші, ніж в наступному каталозі, плюс знижка 40% – це вигідно. Шампуні Restorex, деякі шампуні є в акції в цьому і в наступному каталозі, але ось ці засоби зараз дешевше. Тобто це від лупи, від випадіння, від якихось жирних таких от проблем з жирністю шкіри. І ось такі олійки і спрейчики зараз дешевші тут в цьому каталозі, плюс за рахунок 40% вийде дуже вигідно. Ну і звичайно, хід продажів – це засоби з чорним часником. По-перше, цей шампунь, який дуже якісно і дбайливо очищує шкіру, і він повертає її здоров'я. Він позбавляє вас лупи, сухості шкіри, він доглядає саме за шкірою голови і при цьому додає
Укріплення, протидії випадінню волосся, тому що саме чорний часник, він має спеціальну таку ферментацію, яка ще більш потужна, ніж звичайна формула з часником. І це неймовірно потужна серія, яка м'яко очищує, при цьому це єдина маска, яка не обтяжує волосся. І це серія, яка вже йде по сарафанному радіо, тому що хтось спробував і вже замовляє і не тільки собі, але й на подарунки і подружкам. А ось цей засіб, він позбавляє саме жовтизни. Тобто, якщо у вас такий жовтуватий теплий колір, якого ви хочете позбутися, то цей засіб не тільки для білявок, але і для більш темних тонів, він дозволяє це змити і прибрати цю жовтизну. Можна взяти саше для проби, а потім вже взяти готовий шампунь. Він має фіолетовий колір і за рахунок цього він нейтралізує жовтизну. Один із також дуже популярних продуктів. Ну і, звичайно, ці олійки. Це сироватки, які мають в складі потужні олійки для догляду за волоссям. Вони дають блиск, дають полегшення розчісуваємость, дають догляд і живлення волоссю, і також дають термозахист. Неймовірно класні. Я сама користуюся цією синьою, мені дуже подобається. Також я чула багато класних відгуків саме про червону, про зелену сироватку. До речі, зелена має ще олійку макадамі, і вона має дуже класні властивості. І жовтенька олійка також має своїх прихильників. Обирайте свою. Парфумовані дезодоранти, які мають нішевий аромат, вони надстійкі, їх надовго вистачає. Обирайте по своїм ноткам, які вам більше подобаються. У мене, наприклад, самий популярний це був шарман. Він саме такий нейтральний і в більшості підходить, тому що решта ароматів, це як і інші нішеві аромати, вони не кожному підходять, тому дивіться по ноткам, які вам подобаються. Фарба. Це той продукт, який треба щомісяця, тому що наші корені відростають. Ця фарба має в два рази більше об'єму і її вистачає набагато довше. Також вона надстійка, вона дуже круто зафарбовує навіть сивину, її надовго вистачає. Тому раджу зараз придбати, тому що, по-перше, знижка каталога і, по-друге, максимальна знижка. Якщо ви зафарбовуєте лише корені, вам цього вистачить на 4 рази. Наші алоє вера, зверніть увагу, в наступному каталозі я не побачила активний гель з алое 3 в одному. Це продукт, який містить 3 формули одразу, і тому він більш потужний. Він має і сік, і м'якоть, і має висушений сік, тому він, яким проходить ще ферментацію. Тому оцей вид алое зараз буде в цьому каталозі зі знижкою, а в наступному каталозі його не представлене. І дуже вигідно його використовувати зі знижкою 40% та 50%. Приклад 50% – це лише 374,50. Це ваше здоров'я, це детоксикація, це оновлення повністю роботи ЖКТ і печінки, це допомога нашому мікробіому кишківника, це і очищення організму, і додаткове підвищення імунітету, і живлення, тому що алоє багато різними мікроелементами, вітамінами і біоактивними речовинами. Виробництво Італія.
І особливо вигідно ось ці засоби використовувати знижкою мінус 50%. Це засоби для виведення токсинів і відновлення обміну речовин детокс. Це дуже м'яка дія, і при цьому ви відчуєте одразу результат. І засіб для покращення мікроциркуляції лімфодренаж. Також виводить зайву рідину, і ви побачите, як у вас зміниться і зменшиться набряки, і покращиться загальний стан. Зверніть, будь ласка, увагу на цей засіб, тому що він унікальний і це засіб, який нейтралізує зайві кислоти і робить детокс організму. Його включають в різні програми по детоксу, по схуднення. Також тут є і шипучі таблетки, які постійно знаходяться в дефіциті, тому я зараз і не показую їх на цьому відео, тому що вони дуже круто допомагають при різних проблемах, коли є проблеми з ЖКТ, коли є отруєння, коли там в дорозі щось сталося, і їх дуже швидко розбивають. А, наприклад, оцей порошок, його можна використовувати чайну ложечку на склянку води перед сном або одну пігулку цих таблеточок. І цей засіб, він входить і в програми схуднення, детоксу, для того, щоб зняти печію і налагодити роботу ЖКТ. Зверніть увагу, дуже крутий продукт.
На цій добавочці я хочу зупинитися, тому що вона має неймовірно круті складові. Це не просто морський колаген, еластин, мідь, інулін, вітамін А та В2, все, що потрібно для сяяння і краси нашої шкіри. Тут ще є виноградні кісточки, які мають найпотужніший антиоксидантний дію. Тут є гіалуронова кислота, цинк та вітамін С. Але тут є і глутатіон. От на цьому компоненті я хочу зупинитися детально, тому що глутатіон, він має неймовірно потужну дію саме для імунітета, для покращення стану шкіри, для зниження рівня крові. Це найпотужніший антиоксидант, який вартий вашої уваги. І в комплексі, що я можу сказати, я приймала цю добавочку, це якраз на місяць, і цієї добавочки зараз буде вартість лише 377 гривень на місяць. Ця добавка має дійсно класну дію на шкіру, волосся, нігті. Тобто, неймовірно, такий ефект я побачила сяяння шкіри, якого в мене до того моменту не було. Тут і мікроелементи, тут і гіалуронова кислота, все, що необхідно для здоров'я вашої шкіри. Стосовно бромелайну, це неймовірно крутий компонент, який має декілька властивостей. Доказано, що він має протизапальні дії, він допомагає знизити маркери запалення в організмі і навіть артрит. Також він зменшує набряки, і це стосується після травм, після операцій, після запалень. Він сприяє загоєнню ран, зменшує запалення та сприяє регенерації тканин. І він дуже круто підтримує імунну систему, покращує травлення і допомагає при схудненні. Його можна використовувати, коли є проблеми з кашлем, з нежиттю, тобто він допомагає і в цьому напрямку, а також і в напрямку серця і судин.
А також для імунітету, бо він підвищує стійкість організму до захворювань.
І цей засіб зараз іде за суперціною, а за рахунок знижки 40% ціна буде складати лише 447 гривень. Зверніть увагу на цей засіб, тому що він неймовірно потужний і для імунітета, і для краси, і для здоров'я судин, і для здоров'я суглобів.
Вітаміни В12 – це засоби, які мають дуже важливе значення для організму. Це засоби, які допомагають для імунної системи, нервової системи при стресах, які у нас на постійній основі. Вони надважливі для синтезу і оновлення ДНК, для покращення пам'яті, від втомлюваності та дратівливості, для серцевої судинної системи і при стані депресії, для зміцнення імунної системи, для протидії вірусів, для зміцнення волосся, запобігання випадіння, зменшення ламкості, а також, коли в нас є дратівливість, тривожність, захищає нервові клітини, нейрони і покращує функції мозку. В цьому каталозі одна форма буде дешевше, а в наступному буде друга. Тому обирайте свою форму, що вам зручно, чи таблетку, чи та, що розжовується, чи та, що під язик. Пробіотики – це окрема історія, яка потрібна для нашого кишківника, для нашого імунітету, для здоров'я. Дуже класні результати дає ця добавочка, і вона дійсно покращує стан після вірусних захворювань, після прийому антибіотиків і для покращення повністю стану нашого кишківника. Він має не тільки пробіотики і бактерії, але також має інулін, який підтримує пробіотичні мікроорганізми. Він допомагає поліпшити стан імунітету, покращити роботу травневої системи і допомагає при дисвітамінозі і після захворювання, як я казала, і прийому антибіотиків. Зараз дуже крута ціна, і мінус 40% буде взагалі круто. 359,40. Або мінус 50% теж круто. І зверніть увагу, його можна використовувати з 6 місяців. На цій добавочці я хочу остановитися, зупинитися, тому що в наступному каталозі я її не побачила, а це неймовірно потужна добавка при захворюваннях. Я завжди тримаю її в собі в запасі. При перших ознаках захворювання, коли тільки-тільки все починається, я завжди починаю прийом цих засобів, і вся моя родина застосовує їх. Дитина – це педіатричний сиропик, а ось дорослі застосовують саме оцю самбуку. Тому що, по-перше, тут є чорна бузина, яка має покращуючі дії для імунної системи. Тут є бета-глюкан, який має, це самий досліджений компонент, який має доказову базу в плані того, що зміцнює імунітет, протидіє раковим клітинам, допомагає посилити імунні функції. Також тут є вітамін С, прополіс 70%, цинк та селен. Все це підсилює, кожен з цих компонентів він підсилює окремо імунну систему, а комплексно вони працюють набагато потужніше. Тому при перших ознаках, для того, щоб застуда не пішла далі, для того, щоб не було ускладнень, обов'язково приймайте, тому що віруси зараз стають більш агресивними, більш шкідливими
і більш небезпечними.
Також вітамін В12 можна і розпилювати. До речі, хочу звернути увагу, що вітамін В12 має декілька формул. Якщо ви купляєте в аптеці, то треба звернути увагу на формулу цього вітаміну В12. Він має дві формули. Одна формула засвоюється дуже довго, і вона проходить декілька обробок в організмі, перетворювань, поки вона стане отою біозасвоїмою формулою. А тут вже така дієва формула, яка одразу починає діяти.
І цей спрейчик, він можна його пшикати під язик, тоді він дуже швидко діє. І після прийому саме цього вітаміну В12 я помітила, що в мене покращився сон, в мене покращився якість сну. Я почала бачити сни і почала дійсно відпочивати в цей період. І це дуже-дуже важливо, тому що багато людей мають проблеми зі сном і також проблеми з нервовою системою, зі стресами, з депресіями тощо. Тому зверніть ще увагу на ось цей вид вітаміну В12, який йде в спреї. Вітамін С – це в нас антиоксидантний захист для імунітету, від вільних радикалів, для утворення колагену, для зниження втоми і оновлення сил. Це гарна пропозиція. За рахунок знижки виходить або 419 гривень, або мінус 50% це 349,50. Вітамін D3 і вітамін К2. В цьому каталозі дешевше взяти вітамін D3 в будь-яких формулах, да, дозуванні, а в наступному каталозі вигідніше взяти вітамін К2. Ці два компоненти вони поєднуються для того, щоб вони працювали максимально ефективно для організму і давали більше користі. Переходимо для засобів для дома. Хід продажів – це кухонне мило, яке нейтралізує неприємні запахи, а також його можна використовувати для миття овочів та фруктів, і це якраз дуже вигідно в зимовий період. Літрова величезна пляшка вистачає надовго, а завдяки знижці можна придбати літр за 209,40. Ці серветки зараз дешевші в цьому каталозі, велика упаковка, універсальні, які мають антибактеріальну дію, які підходять для будь-яких поверхонь і не залишають розводів. Або серветки для меблів, які дають ще додатково антистатичний ефект і також не лишають розводів. Величезна упаковка вам обійдеться десь близько 119 гривень за 80 штук. Величезна велика упаковка, а в наступному каталозі буде дешевше маленькі упаковочки для різних поверхонь, тому обирайте, яка для вас краще. І новинка цього каталога – це рідке мило для очищення забруднень. Тут воно дешевше само по собі в каталозі, як така пропозиція, як вперше в каталозі, а в наступному буде дорожче. І також за рахунок знижки 40% тут буде дуже приємна ціна, лише 149,40 за 500 мл. Ці засоби вони незамінні для тих, хто має там якусь сильні забруднення, хто працює в гаражі, ремонтує машини тощо. І також зверніть увагу, ціни на знайомство також представлені і на новинку – це мило від плям, і це серветки, які уловлюють різні кольори, тобто ви можете прати повністю різні речі, і білі, і червоні, і не переживати, що воно все полиняє і потім зіпсує вам одяг. Ці серветки повністю цього не дадуть зробити. І це останній продукт, який у нас є на цьому каталозі, на який я хотіла звернути увагу. Я бажаю вам самих вигідніших покупок і за рахунок знижок 40 і 50% збереження вашого сімейного бюджету для того, щоб ваші покупки принесли вам максимально користі і задоволення.